Тимчасова спеціальна комісія з перевірки суддів судів загальної юрисдикції на засіданні 3 червня розглянула 8 матеріалів перевірок стосовно суддів, що виносили рішення в період Майдану. Голова ТСК Володимир Мойсик під час брифінгу за результатами засідання повідомив, що комісія встановила порушення присяги у діях 5 суддів. Вища рада юстиції на основі переданих матеріалів перевірок вирішуватиме питання про звільнення таких суддів. Судді Білоцерківського міськрайонного суду Сливки Володимира Васильовича, судді Києво-Святошинського районного суду Лисенка Володимира Васильовича, судді Чорнобаївського районного суду Цибри Нелі Валентинівни, судді Святошинського районного суду міста Києва Макаренка Володимира В'ячеславовича та судді Солом'янського районного суду міста Києва Кізюн Людмили Іванівни. Комісія виявила ознаки дисциплінарного проступку та направила матеріали для прийняття рішення до Вищої кваліфікаційної комісії суддів України у діях судді Харківського окружного адміністративного суду Самойлової Валентини Василівни. Забороною провести мирний мітинг до 23-ї річниці СРСР у Харкові у березні минулого року, на думку комісії, суддя порушила права громадян на мирні зібрання.
Там не було доказів того, що якби люди там зібралися, то там були якісь негаразди. Тобто вона заборонила тільки з тих міркувань, що була річниця СРСР і що рішення було політично вмотивовано. Я вважаю, що мирні зібрання, які не загрожують суспільству, не загрожують народу, там, ну, українцю мирному, вони не можуть бути заборонені. І немає значення за СРСР, не за СРСР. Ми не розглядаємо, ну, чому. Ми розглядаємо, чи заборонила суддя мирні зібрання і чи були для того підстави. А всі, знаєте, мали надію, що якщо комуністична партія чи річниця СРСР, то тоді вже суддя все правильно робить. Ні. Людина має свою думку, має свою позицію, має право її висловлювати.
Ознаки дисциплінарного проступку комісія також виявила у діях судді Броварського міськрайонного суду Київської області Рабця Миколи Дмитровича. Суддя виніс рішення стосовно автомайданівців Пархоменка та Бутурліна про накладення адміністративного стягнення у виді 6 та 3 місяців позбавлення права керувати автомобілем.
І все ж, коли вже це так сталося, вже стало зрозуміло із засобів масової інформації про те, що це масово пішли такі протоколи, це було вже мною взнано після винесення цих рішень 17 січня. Тільки вже 19-18 січня вже в засобах масової інформації пішла інформація, що суди масово почали позбавляти водіїв, і це пов'язано з автомайданом. В рапортах і в матеріалах жодним словом не було сказано, що ці два правопорушника, як так сказати, на яких я наклав адмінстягнення, приймали участь у масовому цьому Міроприємстві.
Стосовно судді Бабушкінського районного суду міста Дніпропетровська Левч Віри Іванівни, тимчасова комісія припинила перевірку. За матеріалами справи, 16-річний Андрій Шемахієнко 24 січня минулого року був у Дніпропетровську на вуличних заходах у шарфі та капелюсі. Згідно із протоколом затримання, він використовував ці речі для маскування. Сам мітингувальник пояснив, що шарф він вдягнув з метою захисту від морозу. Натомість суддя визнала його вину у порушенні встановленого порядку організації або проведення зборів, мітингів, вуличних походів і демонстрацій. Попри це, ТСК припинила перевірку щодо судді, оскільки вона віддала затриманого на поруки матері. Таке рішення судді, згідно із законом України про відновлення довіри до судової влади, перевірці тимчасовою спеціальною комісією не підлягає. ТСК також прийняла рішення про зміни до регламенту, відповідно до яких роботу тимчасової комісії буде продовжено майже на 5 місяців. Згідно зі змінами до регламенту ТСК, до строку повноважень комісії не зараховується час, протягом якого тимчасова спеціальна комісія не могла реалізовувати свої повноваження через відсутність повноважного складу, передбаченого законом України про відновлення довіри до судової влади в Україні. Питання змін до регламенту викликало бурхливе обговорення на засіданні.
У законі чітко сказано, що діяльність тимчасової спеціальної комісії припиняється після закінчення строку, визначеного в статті 2 цього закону. В статті 2, яку я тільки що зачитував, зазначено, що вона працює тільки протягом одного року з дня формування. Спливає цей термін буквально через 10 днів, і тимчасова спеціальна комісія не може працювати після цього дня.
Це рішення, ну, по крайній мірі, для доповідача, однозначно випливає з тексту закону. Ми є комісією Майдану. Майдан вимагав найпершої люстрації для суддів. Ви звернули увагу, ні для прокурорів, ні для міліціонерів, які били їх. Майдан вимагав люстрації суддів, і з цим погодився український парламент.
Кожен з нас, хто погодився бути призначеним до складу цієї комісії, взяв на себе відповідальність і обов'язок відпрацювати один рік. 24 жовтня 2014 року склад комісії був неповноважний, оскільки з складу комісії вийшов суддя Верховного суду у відставці. Ми не відпрацювали рік, який ми були зобов'язані відпрацювати на користь громадян України, на користь держави. У нас зараз залишилися нерозглянуті справи, які досліджені, які ми готові виносити на обговорення та заслуховувати, і я вважаю, що це наш обов'язок продовжити цю роботу. Тобто ми не міняємо закон, ми виконуємо свій обов'язок впродовж року проводити засідання і розглядати справи.
За підсумками дискусії питання було поставлено на голосування. За його результатами рішення прийнято 8 голосами «за» та 1 проти.